В останні кілька тижнів Китай був десь так, не скажу ззаду, але збоку всього інформаційного простору. Чому? Ну, мені особисто збоку, тому що без Китаю переговори про припинення російсько-української війни не можуть бути успішними. Це абсолютно всім очевидно. Кому ні, ми зараз будемо про це пояснювати і доводити. І от, пане Артуре, я хотів би з вами сьогодні говорити весь час про Китай, бо це, як на мене, архіважливо. Буде проходити саміт Шанхайської організації співдружності, ну, 31-го, якщо не помиляюся, серпня. Так, там буде навіть Нарендра Моді, що дуже цікаво. Буде багато інших керівників країн. Зібрання дуже поважне, тут без перебільшення. 3 вересня парад у Пекіні, куди приїде Путін. Але хотів би запитати вас стосовно можливої ініціативи долучення Китаю до гарантій безпеки для України. Ну, по-перше, це позиція Росії, вони про це сказали. Видання Вельт учора повідомляє про те, що Китай готовий навіть відправити туди миротворців. Нині цю інформацію спростували, я так для глядачів, щоб вони розуміли. І загалом Китай так натякає на те, що, ну, в принципі, вони могли б долучитися до цього процесу, якщо буде мандат Радбезу ООН. Я вже говорив на каналі і застерігав там і колег, і журналістів, аби ми не поширювали наратив стосовно цього Радбезу ООН і формату гарантій безпеки, тому що це провал повний. Чому там право вето і в Росії, і в Китаю? Це моя особиста позиція, але хотів би почути, пане Артуре, вас, як фахівця з питань Китаю і взагалі Південно-Східної Азії. Що ви можете сказати про Китай сьогодні, як учасника цього переговорного процесу гарантій безпеки і можливого відправлення їхніх військ до України?
Угу. Ну, насамперед варто сказати, що все, що відбувається довкола Росії, і переговорів, і Трампа, і Аляски, це все про Китай. Абсолютно все, що відбувається на сьогодні на планеті, стосується Китаю. Російська війна в Україні – це питання Китаю. І сама російська війна вже спокійно може називатися китайською війною, з огляду на те, що від росіян там тільки сам російський біоелемент, а політична, технологічна, військова допомога, власне, постачання цього всього, ланцюг, пуповина, можна по-різному це називати, йде з КНР, і це та правда, яку просто треба визнати і вже не гратися в щось інше. На щастя, що ми маємо позицію офіційного уряду України, що Китаю як гаранта безпеки для України не буде, це заявив президент, і це позитивно, тому що будь-які угоди з Китаєм щодо гарантій безпеки для України – це угоди з росіянами, і присутність китайців – це присутність росіян. Що це означає на практиці? Що Україна не вітатиме це рішення, так само, як це рішення не вітатимуть, очевидно, у Сполучених Штатах чи в Європі. І на території України китайців, ну, певно, не буде. Я дуже в це вірю, ну і поки немає ознак того, що це можливо. Але китайці спокійно можуть з'явитися на російській території. І тут вже більш реалістичний сценарій, що Росія вимагатиме появи китайців та залучення китайців на окуповані території України. Це необхідно їм для того, щоб підтримувати окупацію. Окупація є дорогою. Росія живе в борг Китаю, або вірніше не в борг, а просто є її васалом і отримує зарплату від китайців. Та не буде Китаю, не буде грошей. Їм необхідні китайці для відбудови, для контролю з логістичними мережами. Китайцям це теж дуже цікаво для того, щоб розвивати, розгалушувати наступальну мережу КНР, Народно-визвольної армії Китаю, у Східній Європі, яка в такому разі простягатиметься від Білорусі до окупованих територій України, Криму, який їм дуже цікавий, і Грузії. Ми дуже чітко зараз бачимо, що відбувається з Грузією, китайська колонізація, з купівлею стратегічних портів, з військовими базами, де проходили донедавна навчання НАТО, а тепер там будуть з'являтися, думаю, китайці. Ну, тобто це великий геополітичний задум, який виходить за межі питання самої України. А щодо Радбезу ООН і мандату ООН, звісно, Росія з Китаєм це підтримуватимуть, тому що тоді їм нададуть та якийсь там мандат на те, щоб знаходитися по обидві сторони та окупованих і неокупованих територій України і щось там робити. Ну, як найяскравіший приклад, це Гаїті. На Гаїті відбуваються багато років вже погані речі, пов'язані з бандитизмом. Китай там глибоко залучений в це все. Гаїті, якщо не помиляюсь, не визнає КНР. І там є багато нюансів, або Тайвань визнає, багато нюансів безпосередньо з різними мітингами, власне, як правильно назвати, постійними нападами злочинності, організованої злочинності. Коли ООН проголосувала цей мандат, він нормально не спрацював, але там якраз Китай собі виокремив легальні можливості, щоб щось робити. Тому їм це цікаво. Але такий варіант навряд підходить Україні і не підходить нашим демократичним альянсам. Що ще також важливо розуміти про цей мандат, це не про дихотомію демократія, автократія, це не про тільки Європу, Америку, Китай, Росію, це про велику кількість африканських країн, латиноамериканських країн та загалом по регіону. Тобто спокійно туди, і точніше, там взагалі має бути так, що там з'являтимуться, наприклад, якісь добровольці, не те, що добровольці, а власне посланці Конго там та і інших держав, які можуть це бути залучені. Ну, уявити собі поки цей сценарій неможливо. Як на мене, найкращий варіант був би для нас в цьому сенсі мати місію так звану ООН в лапках, як це відбулося під час Корейської війни, тому що ми знаємо, що контролює перемир'я вже 70 років плюс між Північною Кореєю і Південною Кореєю. Спеціальна місія ООН, де нема автократії, є тільки умовно НАТО і контролюється США. Але оця лінія розмежування, вона контролюється цією спецмісією, і вона багато років працює.
Якби в нас така з'явилася, звісно, це було б позитивно. Ну, там нема автократії, там є тільки демократичні альянти. Ну, ми можемо, звісно, виходити за межі, нам дуже цікаво мати представництво і Японії, і Південної Кореї, якби вона зголосилася, бути тут та спостерігачами, модераторами, ну, по-різному це можна називати.
Мгм. Ну, так.
Але поки ну, це нереалістичні поки розмови, ніхто глибоко про це не говорить, ми не знаємо, як воно буде. Ну, це така кон'юнктура зараз з приводу цих миротворців і розмов.
Пане Артуре, ви говорите про те, що з Росія на зарплаті в Китаї. Ну, звучить якось дуже прямолінійно. От хотів би ви, щоб ви розшифрували трішки оце цю тезу, бо вона мені так, чесно кажучи, врізалася в вухо.
Нічого. Угу. Ну, а звідки Росія бере гроші?
Ну, вони ж продають нафту, вони там щось там типу трішки виробляють у себе, у них є торговий оборот з Китаєм.
Ну, так. І з Індією трохи. Ну, тобто, дивіться, у нас був великий сплеск антиіндійської такої візії, десь справедливої, тому що Індія купляє російські енергоносії.
Так.
Але відсоток закупівлі індійських ресурсів, Індією російських ресурсів в рази нижчий, ніж закупівлі Китаю. Тобто Китай давно перекрив той вакуум, який утворився в Росії після того, як Європа перестала купляти російські ресурси. І, ну, дивіться, Росія за час повномасштабної війни торгувала з Китаєм вже, ну, підходить до трильйона доларів. Це шалені кошти, і це тільки офіційно. Ми не говоримо зараз про кількість інвестицій китайських в російську економіку, ми не говоримо про роль юаня в російській фінансовій системі, ми не говоримо про взагалі всю цю інфраструктурну поміч для освоєння російського прикордоння, арктичного прикордоння, що найголовніше, розробки військові, технологічні.
Мгм. Мгм.
Тобто це велика, велика, велика сукупність угод, різних документів, різних неформальних домовленостей, бандитських домовленостей, які забезпечують існування не просто російської машини війни, військово-промислової бази, а самої російської державності. Бо коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Росія стала ізольованою від всіх передових світових ринків. Тобто вона не мала куди збувати свої товари, з ким адекватно торгувати.
Мгм.
Ну, вона б не протрималася і місяці. І про це, якщо ви пам'ятаєте, говорив там і Джо Байден, і багато хто у 22-му році. Це називалося пекельні санкції, які мають зруйнувати російську економіку. Російська економіка не зламалася, вона існує. Українське суспільство говорить, що це погані санкції, вони неефективні, слабкі іноземці і так далі. Іноземці не слабкі, вони не дурні, але вони не прорахували, що Китай висуне свою величезну пуповину, засуне її в горло росіянам, і почнеться оце ШВЛ, яке дає Росії існувати. Тобто, коли ми говоримо про російську економіку, фінансову систему, військово-промислову базу, абсолютно все, що є наразі в Росії, ми говоримо про цю китайську пуповину. І якщо Китай припиняє Це постачання усього, що можна уявити, або, інакше кажучи, видавати цю зарплату, Росія залишається сам на сам. Ну, навіть якби Індія продовжила торгувати з Росією в певних межах, це б не покрило її видатки на війну, не видатки на окупацію. І це всі розуміють. І коли, наприклад, я говорив з тим самим єврочиновниками, які відповідають за санкційну політику, вони так само говорять, що питання Китаю і тільки Китаю – це питання номер один усіх на порядку денному. Воно номер один тільки в одній державі, в Україні, тому що ми не хочемо визнавати до кінця злочинну цю визначальну злочинну роль КНР у діях росіян. І саме тому було б навіть неможливо стверджувати, що якийсь буде прорив після переговорів Путіна і Трампа на Алясці, допоки Сі Цзіньпін не ухвалить своє рішення, що він хоче робити далі, з урахуванням того, що його козирі, ну, їх не залишилося, крім російської війни в Україні.
Угу. Уточнююче запитання з приводу саміту Путіна та Трампа. Там мовилося про те, що Росія та Сполучені Штати готові запускати спільні проекти в Арктиці. На що поклав око, ну ми знаємо, Пекін. Тим паче домовленості такі є нібито між Пекіном і Москвою.
Угу.
А хіба це не є певною мірою ще, ну скажу так, все-таки збереженням суб'єктності Росії, хоча я в ній також дуже сумніваюся.
Так це ціль Трампа.
Суб'єктності маю на увазі.
Ціль Трампа – повернути Росії суб'єктність під американською рукою.
О.
Він дуже хоче відірвати Росію від Китаю. Він пропонує їм великий пакет угод, де Росія розблоковується, починає знов з кимось торгувати, стає суб'єктнішою, але за умови завершення чи зупинки російської війни в Україні, угоди, великої угоди, і за умови, що Росія стає антикитайською державою і не допомагатиме Китаю у Третій світовій війні. Але Росія хоче Третьої світової війни, Росія хоче експансії, Росія дуже хоче атакувати інші держави, не в Європі, і не тільки в Європі, а напередусім в Індопацифіці. І тому не можна уявити собі світу, де Росія відмовляється від Китаю, бо Росія сама по собі не здатна вести війну без КНР. Її виробнича база цього не дозволяє, її ланцюги постачання цього не дозволяють. Та і освоєння тієї ж самої Арктики, яка є артерією номер один в середньостроковій перспективі, воно неможливо без Китаю, ну нема в Росії на це грошей. Вони є в Китаї. Америка пропонує, давайте ми зробимо російську Арктику американську Арктику. Це, по суті, є пропозиція Дональда Трампа. Дональд Трамп дуже багато зараз робить для того, щоб освоювати американську Арктику від Гренландії до Аляски. Робить чимало кроків по освоєнню ресурсів, енергетичних ресурсів цього регіону. Є певні позитивні зарушення по військовій, по оборонній мережі та в цьому регіоні. Ну і звісно, що от він робить пропозицію по Арктиці. То що ця пропозиція означає? Що Росія має вигнати китайських стейкхолдерів, сотень російських компаній, які були зареєстровані з 22-го року вздовж російської Арктики.
Мгм.
Це, ну, тут теж важливо українцям розуміти цю географію. Ми її не знаємо, на щастя. Нам не треба російська географія, але її варто розуміти, що це мова про Камчатку, Чукотку до Кольського півострова. Це величезна мережа, і в кожному великому порту Росії на півночі вже є китайський елемент. Туди прибувають делегації Комуністичної партії Китаю, вони кажуть, давайте ми тут порт Архангельськ, ой, давайте ми Анадир тут відремонтуємо.
Мгм.
Та вже китайські військові літаки з'являються на Чукотці, і це також дуже важливо, тому що ми вже зафіксували, японська розвідка появу цих бомбардувальників.
Мгм.
Вони використовують російську Арктику як стоянку для того, щоб робити маневри до Європи, до Америки. І це не просто слова, це дуже серйозні речі, які матимуть серйозні наслідки.
Мгм.
Дональд Трамп це розуміє, і тому він робить ту угоду, яку він робить. І тому відбувалася зустріч на Алясці. І Дональда Трампа не цікавить, що ми думаємо про нього в цьому сенсі, він мислить своїми категоріями. Та? Ну, от.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, пане Артуре. А які перспективи тут у Трампа і з Путіним щодо саме цих питань, про які ви озвучили?
Ну, я не вірю в те, що йому вдасться відірвати Росію від Китаю. Я думаю, що Китай вже настільки глибоко в Кремлі, і в ньому настільки багато своєї власної агентури, що що б в Росії надалі не відбувалося, Китай залишиться правителем росіян.
Мгм.
Тому що, ну, уявімо, там зникає Путін, приходить Путін 2, він точно за Китай. Хороші росіяни першим ділом побіжать в Китай, там тут не треба мати жодних сумнівів з цього приводу. Якась смута, переворот там цей дворцовий, та також це завжди, ну, Патрушев, та чимало слів про те, що там Патрушев планує щось робити на Кремлі, на Росії.
Мгм.
Ну, Патрушев — це ж типу людина, яка не вилазить з Пекіну, кількість паломництва зашкалює. Нам, як українцям, дуже бракує OSINT інформації, я це розумію, пов'язано з паломництвом росіян до Пекіна. Якби, наприклад, були веб-платформи, де можна було зайти і побачити кожен цей візит кожного російського чиновника до КНР, я думаю, що це було б дуже позитивно. От, такі речі нам дуже потрібні. І тут ми просто маємо глибше розуміти, от наскільки вони глибоко. Там була історія про те, що, наприклад, російське ФСБ, воно вже контролюється частково китайською розвідкою, це Intelligence Online писало, що вони теж свою суб'єктність дуже згубили, тому що їм так чи інакше необхідно взаємодіяти з китайськими представниками, яких дуже багато в Москві. Ну, от, тому я сказав би, що ситуація для Росії погана, а Трамп, ну, так чи інакше, Трампу доведеться говорити з Сі Цзіньпіном. Інше питання, що в Сі Цзіньпіна вже не так багато виходів з цієї історії.
Мгм.
А чому небагато виходів?
Тому що економічно Дональд Трамп переміг Китай наразі. Ну, тобто всі угоди, які підписані були ним за останні 2 місяці, вони всі позначатимуться вкрай негативно на китайській економіці.
Угу.
Альтернативних ринків збуту не буде. Китай дуже хотів мати альтернативні ринки, європейські, південно-східноазійські, японський ринок, та не вдалося. Усюди є великі угоди, всі антикитайські ринки будуть закриватися, тарифи будуть синхронізовуватися. Це означає, що Китай не знає, куди продавати йому товари. Він може продавати їх тільки, ну, за умов, та, які він вибудує з Америкою, з Європою, з іншими демократіями. Європа сказала, що будь-які відносини ЄС і Китаю, зокрема торгівельно-економічні, базуватимуться на відносинах КНР з Росією і на тому, чи продовжується російська війна в Україні. Це було вже настільки чітко і прямо артикульовано Урсулою фон дер Ляєн, що тут вже нема про що говорити, не буде ніякого зближення КНР і ЄС. Америка продовжує тарифні так звані переговори. Зараз 34%. В підвішеному стані ще 100%. В підвішеному стані ще 100% до 500% тарифів. Порахувати кількість цих тарифів не так складно, у разі, якщо Китай продовжує підживлювати російську війну і точніше продовжувати російську війну. Саме тому і очікується, що Сі так чи інакше буде вимушений йти на зупинку російської війни в Україні. Бо Китай не буде заробляти і буде дуже багато витрачати. А чи може Китай дуже багато витрачати і не заробляти, готуючись до Третьої світової? Навряд. Тому тут йому треба буде йти на якийсь крок. І очікується, що якісь ознаки, і на який крок він йде, з'являться саме під час цього великого турне Путіна до КНР.